Тиждень тому Міжнародний олімпійський комітет ухвалив рішення про допуск на жіночий боксерський турнір Імен Хеліф з Алжиру і Лінь Юй-Тін, що представляє Тайвань. Складність цієї ситуації полягає у тому, що обидві до цього провели гендерний тест на чемпіонаті світу минулого року, оскільки в них був підвищений рівень тестостерону. Ось чому їхня участь в олімпійському турнірі викликала шквал обурення і гігантську хвилю критики, яка буквально з головою накрила спортивний медіапростір. З іншого боку, можливо, ніколи ще жіночий турнір на Олімпіаді не отримував стільки уваги. До того ж, Хеліф і Ютін вже вийшли у півфінали своїх вагових категорій, що гарантує їм медалі на іграх. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і зараз ми детально розберемося у цій заплутаній та скандальній історії. Звичайно, що інші учасниці Олімпіади вкрай незадоволені рішенням МОК допустити цих двох атлеток. Наприклад, Світлана Станаєва одразу після чвертьфіналу з Ютін не стала тиснути руку суперниці та показала схрещені пальці глядачам, що багато хто інтерпретував як жест «у мене дві ікс-хромосоми». Після бою болгарська спортсменка була теж небагатослівна. Я не лікар. Все, що я знаю, це те, що хромосоми суперника не повинні були дозволити виходити йому на ринг. А тренер Станаєвої демонстрував плакати з надписами «Врятуйте жіночий бокс» і «Я хочу битися тільки із жінками». Хеліф зі свого боку потрапила у скандал ще після бою на стадії однієї восьмої фіналу, коли перемогла італійку Анджелу Каріні менш ніж за хвилину. Та навіть заявила про відхід зі спорту. А у чвертьфіналі алжирська спортсменка пройшла угорську боксерку Анну Хаморі, яка в одній із перерв у поєдинку сказала тренеру «Я не можу перемогти. Він чоловік». Але в останні кілька днів з'явилися нові деталі, коли в інтернеті розлетілися знімки Хеліф із дитинства, які опублікував алжирський журналіст Єсеф Закба. А потім ще й батько боксерки Амар Хеліф продемонстрував свідоцтво про народження доньки і виступив із невеличкою заявою. Нападки на неї аморальні, це несправедливо. Іман – маленька дівчинка, яка любить спорт. Із шести років вона грала у футбол, а тепер займається боксом. Ці критики і чутки спрямовані на те, щоб дестабілізувати Іман. Отож, чи була Хеліф раніше чоловіком? Офіційних даних немає, але відразу кілька західних видань підтверджують цю інформацію. Так, Іман виступає на жіночих змаганнях уже давно і навіть брала участь на Олімпіаді у Токіо. Однак Д Н К-тести говорять проти неї. Високий рівень тестостерону та інших чоловічих гормонів – велика підмога для участі у жіночих змаганнях. Адже чоловік практично завжди фізично сильніший за жінку, якщо у них одна вагова категорія. І, до речі, відео бою Хеліф проти італійки це нібито підтверджує. На Олімпійських іграх, куди приїжджають найкращі спортсмени у світі, не часто вдається побачити таке одностороннє побиття. Гучною заявою відзначився і віце-президент дабл ю бі о Іштван Ковач, який раніше був генсекретарем ай бі ей. Він заявив, що тести ай бі ей ще у дві тисячі двадцять другому році визначили Хеліф як чоловіка, про що вони доповіли у МОК. Проблема полягала не у рівні тестостерону Хеліф, тому що його можна скоригувати, а у результаті гендерного тесту, який ясно показав, що Іман – чоловік із біологічної точки зору. Я особисто повідомив про це МОК, але, як би це дивно не звучало, вони досі нічого не відповіли. Що ж до дитинства Ютін, інформації поменше. Зате відомо, що свого часу казахстанка Катерина Ібрагімова, яка тричі билася з Ютін, відзначала силу суперниці.
Було видно, що вона сильніша за мене і швидша. Її удари були більш схожі на чоловічі. Вони дуже сильні, дівчата так не б'ють. У підсумку я програла, ми стояли поруч на нагородженні. Зовні Лінь схожа на хлопця, у неї голос навіть грубуватий. У мене ще тоді промайнула думка: можливо, це реально хлопець? Тепер і Хеліф, і Ютін битимуться за вихід у фінал Олімпійських ігор. І, найімовірніше, навколо цих спортсменок знову будуть скандали. Важливо зазначити, що наразі жодних доказів, що Хеліф і Ютін насправді не дівчата, не з'явилося. Одна із найбільш ймовірних версій на цю мить – це те, що Хеліф і Ютін так звані цисгендерні жінки, тобто біологічна жінка із підвищеним тестостероном. Такі особливості в жіночому організмі трапляються. Не часто, але трапляються. Після появи цієї інфи деякі з фанатів та глядачів Олімпіад різко змінили своє ставлення до боксерок. Адже з одного боку ця біологічна перевага є занадто суттєвою, але з іншого боку спорт високих досягнень ніколи не був про рівність. Спорт якраз таки завжди і був про біологічну перевагу. Мовляв, Усейн Болт не став би найшвидшою людиною у світі, якби не вроджений ген швидкості та різниця в довжині правої та лівої ноги на півтори сантиметри. А Майкл Фелпс не став би найуспішнішим олімпійцем в історії, якби не його фантастичні легені, які мають об'єм у два рази більший за норму. І ці аргументи дійсно можна прийняти у дискусію, але лише тоді, коли всі будуть впевнені на сто відсотків, що спортсменки точно не були чоловіками у минулому, та у тому разі, якщо підвищений тестостерон в їхньому організмі з'явився від природи, а не штучно хімічним шляхом. Однак на користь вище описаної версії може також свідчити той факт, що в Алжирі, де іслам є офіційною релігією, зміна статі незаконна. Тому мало ймовірно, що нинішній уряд відправив би трансгендерну персону представляти країну на Олімпійських іграх. До того ж, твердження про те, що Хеліф нібито є трансгендерною жінкою, було спростовано ще у дві тисячі двадцять третьому році арабомовним фактчекінговим ресурсом Misbar, а з першого серпня такими виданнями, як Washington Post, The Time, N B C та Associated Press. На цьому все. Дякую вам за перегляд, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Слідкуйте за Олімпіадою разом з XSPORT. До нових зустрічей!